Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні моє відео буде зовсім в іншому форматі. Це зовсім не пов'язано з моїми квіточками. Це відео про звичайне сільське життя, таке, як воно є, без всіляких там прикрас. Тож запрошую вас разом з нами прожити цей сьогоднішній день.
Качечки надо, качечки, качечки. Давай поїсти, що тільки там воно.
Хай кипить.
Та ведуть коней до води, та за шовкові поводи. Вер-вер ведуть ковервоний до верва, верва води, за верви шовковервові по верво води. Вер-вер ведуть ковервоний до верва, верва води, за верви шовковервові по верво води. А дівчина Хомина та поїхала до млина, та зачепилася за пень, та простояла цілий день. За верви чепи вервилася, верви за певервень, про верви стоя вервала ці вервілий день. За верви чепи вервилася, верви за певервень, про верви стоя вервала ці вервілий день.